Мир Божий, вітаю всіх в цей вечір. Ми роздумовуємо над книгою Даніїла, 7 розділу, 27-28 вірш. Це вірші надії. Давайте зачитаємо їх і пороздумовуємо. Тоді царство, влада і велич усіх царств у всьому піднебессі будуть передані народові святих Всевишнього, царство якого вічне царство, і котрому служитимуть і коритимуться всі. Перед цим Даніїл бачив картину тяжких часів, коли віруючі люди були гонимі. Гонимі папською владою і церквою, і не мали права служити для свого Бога. Їм просто не давали спокою. Такі були часи. І Даніїл пише, бачачи цю картину, він непокоївся і переживав за це. І тому Бог показав йому у цих видінні надію. Каже, після цього Бог встановить своє царство. Всім царством землі, всім правителям тоді забереться від них царство. Ніхто не буде більше панувати і царювати. А буде царювати тільки Христос. І пише, що тільки там віруючі люди знайдуть спокій, радість і мирно будуть служити для свого Бога. Ось Бог показав йому і іншу картину. А дивлячись на ці пророцтва, ми розуміємо, що на нас на землі є царства, є правителі, і вони правлять. Але прийде час, коли буде правити Бог на нашій землі, і ніхто інший. І це є та надія, яку чекають віруючі. Про це говорить пророк Даніїл. Бог йому відкриває. Тож ми бачимо, що Біблія ясно відкриває нам, що прийде час, коли закінчиться царювання народів, коли закінчиться той час, коли люди панують. Є президенти, є прем'єр-міністри, є влада і так далі. І Біблія нам чітко говорить, що не все так буде. Ми можемо багато читати пророцтв, де говориться про те, що прийде царювання нашого Бога. Наступні вірші, 28 вірш. Тут закінчуються мої слова, Даніїл говорить. Бо й думки мене, Даніїла, дуже непокоїли, і вигляд мого обличчя змінився. Ми з вами живемо в такий останній час, де пише Даніїл, що коли я бачив цей останній час, то навіть дивитися мені на це просто було нелегко і важко. Мене бентежило, я переживав за це. І мені було дуже і дуже важко. Тобто ми можемо бачити в наш час пригнічення, несправедливість, крик, прибільшення чихись справ і так далі. Це є останній час. І Даніїл каже, я тільки дивився на це, і мені було важко на це дивитися. Але наступні слова говорять дуже і дуже гарно.
Друга частина цього вірша. Але слово я зберіг у моєму серці. Яке слово? Господь йому відкрив, що прийде царство нашого Бога. І ці слова потішали його. Він знаходив у них заспокоєння для своїх роздумів. Дорогі, це є великий урок для нас з вами. Ми з вами живемо у цьому світі, і ми не можемо спрятатися від цього світу. Ми не можемо спрятатися. І це може нас гнітити. Несправедливість, другі моменти нашого життя. Це все не дуже легко переживати, чути. Навіть бачити не так легко, не говорячи про те, що ми маємо ще й пережити це. Але що Даніїл каже? Я зберіг. Наша задача що робити? На що дивитися? На такі гарні обітниці, на гарні пророчі слова, де говориться про те, що прийде Царство Боже. Давайте будемо про це частіше думати, читати, роздумовувати. Чому? Для чого це нам потрібно? Хіба можуть діти Божі, що блукають у цьому земному світі, перебувають серед анархії, будучи пригнобленими з боку правителів цього світу, віяти це стійкість і терпіння? І якщо вони не піднімуть голову і не спрямують свій погляд туди, звідки чекають Царство Боже, і звідки прийде їх Господь. Ми не можемо вистояти в цей час, якщо наш погляд не буде зупинятися на майбутньому царстві, на нашому Господі. Це наша задача. І так робили люди не тільки в темні віки. Так навіть робив Авраам. В посланні до Євреїв 11 розділі ми читаємо, що він жив чим? Він жив надією на Боже Царство. Давайте будемо як Даніїл, коли нам важко в наших серцях переживати труднощі. Будемо свій погляд скеровувати на майбутнє царство і на нашого Бога. Подяка нашому Богу за ці істини, за це пророцтво через Даніїла. Амінь.